Сподіваюсь, всі люблять так півонії, як я. Вітаю усіх, друзі, хто цікавиться дачним життям. І сьогодні ми з вами швиденько пересадимо півонію. Будемо пересаджувати ось цей куст. Назва його Альберт Крус, це мій улюбленець, тому я дуже хочу його розмножити. Поділимо кущик і пересадимо. Так, ну для початку ми його зріжемо. Оце все зелене бадилля. Воно вже міняє на свою осінню окраску. Всі поживні речовини він вже свої віддав, то ми можемо спокійно його вже обрізати і пересадити. Залишаю сантиметрів десять. В моєму кущі четвертий рік. І ось так він гарненько наріс. Замовляла я його у пані Оксани. Я вже колись давала посилання на цю пані. Дуже в неї гарні рослини. Всі якісні, як я побачу. Усі ці півонії я в неї замовляла. І дуже гарні кущі. Подивіться, цей взагалі який здоровий зробився. Так, але його я поки що не буду трогати. Взагалі-то півонії можуть жити на одному місці досить довго. Ну, кажуть, що і двадцять років, але ж потім його дуже трудно буде викопати. Так, ми зараз зробимо такий, таке коло, бо в півонії такі корінці величенькі, тому, щоб не пошкодити, буде дуже шкода пошкодити її коріння. Тому трохи побільше робимо. Так, скористалася таки помічником, бо виявилось, що це дуже важке заняття. Зараз ми побачимо, як за три рочки на четвертий, наскільки там багато корінчиків. Ось так пройшло ще десять минут. І ніяк ми його не можемо відкопати. Вже від, видно його картоплинки.
Але дуже важко він йде. І вуаля, нарешті, нарешті він як, якось задвигався, так? О, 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 о. О, о, о. Ось така краса. Так, зараз ми його роздивимось. Дивіться, він вже сам показує, що його можна ось тут десь розділити. Бачите, він вже наростив ось такі заміщаючі почки. Ось вони. Його можна ділити на скільки частин, щоб у цих почок було не менше трьох. Вони, звісно, і з одної е, вийдуть, але ж він буде розвиватися дуже довго. А коли три-чотири почки, то це він вже буде у вас цвісти. Так, все одно ми трохи ось, ось так пообрубували деякі корінці. Зараз ми його просто навпіл розріжемо. Ось так. Так, оці зрізи ми зараз обробимо попілом обов'язково, щоб не було ніякої болячки. Так, і інший. Дивіться, які гарні, гарні. Бачите, одна сторона була більш під крапельним поливом. І наросли, подивіться, скільки, скільки новеньких пуп'яночок. Оце все зацвіте. Якщо ми все правильно зробимо, то зацвіте. Так, все присипаю, присипаю усі пошкодження. Півон дуже любить попіл, не переносить кислих ґрунтів, тому попіл йому багато не буває. Ще ми в яму додамо попілу.
Так, ну наче ніяких пошкоджень е, таких хворобливих я не бачу. Ось тут відірвався кусманчик. Бувають на старих півоніях такі нарости, їх треба вирізати. Так, зараз підемо садити. Ще хочу сказати, що ось такі обірвані морквинки, корінці також можна посадити горизонтально, десь на сантиметра три-чотири під ґрунт. І тут появляться нові почки, але зацвіте він у вас десь на третій, четвертий рік, якщо буде умови гарні. Бачите, ось тут є вже почки, які проснуться. Ось почечка. Це, це все всасуючі біленькі корінці будуть. Ну, ось ця, наприклад, почечка може проснути, прокинутись. І зараз на перший рік буде один листик, а далі буде з кожним роком наростати кущ, але ж зацвіте він третій, четвертий рік. Тому, хто вміє чекати, можна таким займатися. Так, ось така яменція в нас вийшла. Взагалі-то спеціалісти радять викопувати шістдесят на шістдесят на шістдесят для любого, для любої півонії. Я буду додавати попіл. Вже я додала компоста. Зараз це все змішаємо. Трошки ще додамо добрив на майбутнє, щоб йому тут гарно жилось. У мене трохи менша яма, ніж шістдесят на шістдесят на шістдесят, але нормально. Так, це в мене буде грам, мабуть, тридцять я додам добрив. Все це змішуємо. Будемо сподіватися, що це буде йому років на п'ять. Якщо я видержу не перероблять клумбу. Так, приміряємо.
Приміряємо. Важливо, щоб оці всі пуп'янки дивились наверх. Куди дивляться корінці, це не важливо. Нам важливо, щоб оці всі пуп'янки дивились вверх, догори, і засипати їх треба чотири-п'ять сантиметрів. Якщо вони будуть глибше, він не зацвіте. Це буде? Да? Ну, все, значить, отак нам підійде. Так, підсиплю тут в такий порожній простір у мене є. І пролью. Е, буває так, що можна викопати піон, замочити його. Якщо хочете, додайте якісь протруйники від хвороб, може, е, щось з листям було, чи ще щось. І він може до суток стояти. Тоді ми його зверху не поливаємо, коли він в нас стояв сутки у воді. Я не замочувала, тому я зараз пролью зверху, щоб трохи всілась земля, вона трохи буде всасувати і почки можуть заглибитися. Мені такого не потрібно, тому зараз ми будемо дивитися, скільки, можливо, я його трошки буду ось так і підіймати, і підсипати під нього землю. Так, і останнє засипаємо. Трохи я зверху ще згодом замульчую. Нам обіцяють дощик, трошки усядеться тут земелька, бо топтатись як під туями і кипарисиками тут не можна, бо можна зламати корінчики. п'ятдесят відсотків роботи зроблено, одна частина посаджена, іншу зараз ми посадимо вже без камери, щоб нікого не затримувати.
І будемо чекати, коли вона розцвіте. Півонія дуже красива квітка. Я вважаю, що вона повинна бути в кожному садочку. Хоч вона і недовго квітне, але ж без неї ніяк. І чекаю на ваші коментарі. Можливо, ви якось по-іншому пересаджуєте півонії. Можливо, в мене є що ще пересаджувати. Можливо, ви поділитесь своїм досвідом. Все, до нових зустрічей!